Вітаю вас, мої любі! Я Anatoliy Zenchenko. Я викладаю йогу вже майже тридцять років. За цей час я встиг стати двократним чемпіоном світу з артистік йоги. Я бронзовий призер Кубка світу з олімпік йоги. Я президент Міжнародної асоціації йоги. Я офіційний представник Міжнародної федерації йоги в Україні. Я автор унікальної методики Ішвара йога, засновник Ішвара йога-центру. І з дві тисячі сьомого року я веду курси по підготовці професійних викладачів з йоги. За цей час я встиг провести більше двадцяти курсів по підготовці професійних викладачів. В основі нашого курсу полягає унікальна методика Ішвара йога. І я навчу вас розумінню внутрішньої роботи в асані. Це дозволить вам освоїти будь-яку форму і, дуже важливо, без травм. Далі, частина цієї методики – це принципи побудови тренувальних програм. Вони базуються на дуже детальній класифікації асан. Ви зрозумієте, як асани співвідносяться одна з одною, як вони спрощуються, ускладнюються і як з них складаються унікальні послідовності. Також частиною курсу є вміння правити асани руками. Також я приділяю дуже велику увагу саме тому, як ви повинні вести тренування, як ви взаємодієте з аудиторією, як ви подаєте себе, вашому вмінню пояснювати, говорити і тримати себе на публіці. Важливою частиною даного курсу є анатомія і фізіологія, що дозволить вам глибоко розуміти, як працює тіло, і правильно відлаштовувати асани і складати послідовності. Також частиною курсу є історія філософії Індії, основи аюрведи і основи джйотішу. І все це разом дає вам комплексний підхід до викладання і розуміння йоги в цілому. Та інформація, яку ви отримаєте на даному курсі, ви не отримаєте більше ніде. І ваше життя ніколи не буде таким, як було до цього. Даний курс повністю відповідає програмі Міжнародної федерації йоги по підготовці вчителів.
Ви отримаєте сертифікат міжнародного зразка, якщо ви складете всі іспити. Буває так, що хтось просто проводить курс для викладачів. А я кращих з найкращих одразу забираю собі на роботу в свій йога-центр. Наш курс – це двісті двадцять годин навчання. Після завершення навчання і складання іспитів ви отримаєте сертифікат міжнародного зразка і зможете викладати йогу не тільки в Україні, а й за кордоном. Цей курс повністю відповідає міжнародним стандартам по підготовці вчителів йоги. Якщо ви вирішили зробити йогу частиною вашого життя і хочете не тільки практикувати для себе, а й ще ділитись своїми знаннями з іншими, цей курс саме для вас. Наш курс проходить всього раз на рік, і ми набираємо тільки тридцять людей. Набір на наступний курс розпочато.